Вечора. Я з України. Гарбузики в мене висохли вже, постояли вони десь чотири-п'ять днів. Зараз я з них обережно зніму ці носочки і виліплю, ось трішечки зробила цементного розчину, зробила його більш міцніше для того, щоб виліпити хвостик. Резиночки розріжу, щоб було легко зняти чулочок. Можна з цього боку також розрізати. Угу. Більш, якщо така туга резиночка, тоді дуже сильно навколо чулочка потрапляє розчин. І потрібно, так, знаєте, трішки відірвати. А я, мабуть, трішечки його змочу. Я ось набрала миску води і трішечки його змочу. Тоді, мабуть, краще буде його зняти. Знімаємо обережно навколо гвоздика. І ось такий в мене получився гарбузик. З одного зняла вже. Ось, бачите, позаду тут є такий отвір, получився від того, що ми зав'язували носочок. Але в нас якраз зараз є цементний розчин, то ми можемо його гарно закласти і все, нічого не буде помітно. І зараз будемо робити з вами хвостика. Ось такий зробила я цементний розчин, він такий еластичний, завдяки тому, що ми сюди додали і клей П В А, і додали ще миючий засіб. І тепер будемо виліплювати з нього хвостика. Просто беремо і навколо гвоздика обліплюємо. Хочете більше, хочете менше, більш такий, щоб він був у вас видовжений чи коротенький. І також я люблю робити ось цю таку відконіжку, ну, тобто те місце, де кріпиться гарбузик до стебла, щоб воно таке було більш натуральне. Ну, це, мабуть, для такого гарбузика великий хвостик я зробила. Ось таким чином. Зараз я виліплю ці хвостики і одному гарбузику, і іншому, і залишу, щоб ще вони трішечки підсохли. І потім будемо з вами фарбувати. Взагалі це все творчість, і це, як ви бачите той гарбузик, так ви і робите. Ніхто вам не зможе сказати, що такого гарбузика нема в природі, тому що вони є всілякі. І види, і сорти, і форми, і розміри. І будемо разом з грибочком і з гномом розмальовувати цей гарбузик. Ну ось, мені здається, досить непогано. І все. І зараз закрию цей отвір також ось таким чином.
Потім трішечки підрівняю, нехай він підсохне, це місце, і можна буде ще потім прорисувати те, що я зараз прикрила, зробити ось такі, щоб були вже повністю гарні сегменти. А можна і не робити, тому що це було донце, і, а вже ж ніхто, навіть ви його не побачите. Ось таким чином все. Залишаю підсихати. І зроблю зараз ще цей гарбузик. Гарно підсохли вже всі мої фігурки. Ще зробила ось такого маленького гарбузика. Залишалось в мене зовсім трішечки цементного розчину після того, як робила хвостики на гарбузиках на перших. І я думаю, чому його викидати, нехай краще буде ось такий маленький. Навіть під рукою не було ні гвоздика, ні якогось саморіза, взяла звичайну паличку, яка була під рукою, і ось такий зробила йому хвостик. Подивіться, яке гарнюня получилось. І після того, як зняли з гарбузиків носочок, прибрали резиночку, хочу показати, що може бути ось таке. Якщо резиночка досить туга була, бачите, вона так сильно врізала сюди в ці долічки з гарбузика. Що ми робимо? Просто беремо ножик і просто ось так от, не переживаючи, вишкрябуємо. Можна, якщо ножик пилочкою, просто ось так навіть підпиляти. Тобто не переживаємо, не боїмося, тому що розчин досить такий міцний. І ось, будь ласка, все гарно відходить і виходить тут все чистенько. Просто робимо, щоб дуже така гарна була канавка, було її гарно видно. Бо я пам'ятаю також, коли перший раз робила, переживала, боялася навіть доторкнутися до цього розчину, до цього, до цих фігурок, а потім вже зрозуміла, що їх не так легко зламати. Єдине, що не беремо за хвостика гарбузики, тому що все-таки гарбузики досить важкі, це цементний розчин, а хвостики не такі міцні, щоб витримати. Одному своєму гарбузику навіть зламала хвостика, але я потім його ще кінчик, навіть там буквально сантиметр, доточила, і все було нормально, все було гарно. Все, ось залишки, те, що залишилось, вийшло, і все гарно. Тепер що ми робимо зі всіма фігурками? Ну, гарні, гарненько обмітаємо, якщо не потрібно ніде підчищати. Тут залишилась виїмка така від хвостика, який ми робили на носочку. Я не буду нічим її закривати, тому що в мене нема розчину, а на один сантиметр ж я не буду готувати розчин.
І що можна зробити далі? Якщо вам не подобаються десь якісь такі нерівності на гарбузику, особливо на хвостику, можна взяти просто наждачку і трішечки підрівняти. Але сильно не підрівнюйте, тому що це форма повинна ця бути природньою. Та, також навіть можна наждачкою зробити більш такі ем, глибокі ось ці канавки, які між цими дольками гарбуза, якщо вам, наприклад, здається, що цього мало. І також підрівнюємо хвостик обережно, не дуже сильно. Я не люблю сильно зачищати, тому що я вважаю, що в природі таких досить гладеньких, рівненьких фігур бути в принципі не може. А особливо це якісь, якщо овочі, фрукти, вони не можуть бути ні однакові, ні такі, знаєте, як виліплені от саме з цементу. Вони повинні бути зі своїми нерівностями, шероховатостями, ну, своєю недосконалістю, скажімо так. Також гарно обмітаємо. І е, навіть дехто е, занурюють у воду і миють їх. А я, а я так не роблю. Я просто гарно обміту те, що е, підчистили наждачкою, і все. Ті фігурки, з яких ми не будемо знімати носочок, їх зачищати потрібно дуже обережно, тому що тут носочок залишається. Якщо ми сильно так сильно будемо чистити, щоб ми цей носочок не пошкодили, потім він просто розірветься, і що потім з ним робити? Зняти його неможливо, тому що, наприклад, грибочок тримається завдяки цьому носочку. До речі, було запитання, як воно буде триматися, коли е, тільки на носочку, але ось подивіться, я і так перегортаю, і так воно, ну а вже ж я не буду зараз брати за шляпку, наприклад, грибочок і е, смикати так сильно, щоб показати, що воно дуже е, міцно тримається. Але цей весь цемент, він між собою з'єднаний, тому, ну, вже ви бачили, в мене фігуркам три роки і більше. І також гномика нашого, також я трішечки підчистила, дуже так обережненько, потихеньку. І тепер ми будемо ґрунтувати. Я люблю ґрунтувати клеєм П В А. Просто роблю такий досить рідкий розчин і покриваю так густо-густо, щоб ці всі фігурки просочились дуже сильно цим розчином. І також дивитесь потім на свій смак. Якщо, наприклад, я буває один раз покриваю клеєм П В А, як ґрунтом, а буває кілька разів. Не подобається мені, наприклад, щось я в чомусь сумніваюсь, то я покриваю кілька разів. Якщо у вас є будівельний ґрунт, ви можете будівельним ґрунтом. Якщо є ґрунт Який використовується для е, яких художніх роботах, а вже ж можете ним покривати. Але я просто роблю такий рідкий розчин і дуже-дуже так, бачите, щоб ось так він стікав, змінює колір фігурка, тому що вона стає досить вологою. До речі, цей клей П В А виконує кілька функцій. По-перше, він і скріплює краще фігурки між собою, і є ґрунтом, тобто ми і захищаємо від цементного розчину. Не так багато піде фарби, коли ми почнемо вже розфарбовувати свої вироби. Ось так. Покриваю, бачите, досить багато, не шкодую, тому що ну, краще покрити клеєм П В А, використовувати можна будь-який клей. І то, що ви купили в будівельному магазині, і то, що ви купили в канцтоварах, наприклад, ну, будь-який клей. Я беру ось таке літрове відерко, і в мене набагато його вистачає. На багато виробів і набагато будь-чого, що я роблю в своїй творчості. Покриваємо і залишаємо, щоб вони повністю висохли, і будемо далі продовжувати фарбувати. Як клей П В А в нас підсох, ми починаємо покривати свої фігурки першим шаром фарби. Я беру ось таку звичайну інтер'єрну на водній основі, тому перчатки не вдягаю, вона дуже гарно відмивається і все мене в ній влаштовує. Покриваю і вироби з трубочок бумажних, і ці фігурки, все покриваю такою фарбою. Найдешевша фарба, хочу вам сказати. Ну і грибочок, наприклад, і е, гнома я буду покривати чисто білою, не буду нічого додавати. Е, е, свої гарбузики я покрию з додаванням кольору. Для кольору можна взяти і колоранти будівельні, і використовувала фарби акрилові. Цього разу взяла гуаш художню. Вона також на водній основі, тому поєднатися з фарбою повинна дуже гарно. Я беру якусь кількість білої фарби, додаю туди колорант і буду покривати так свої фігурки. Гарбузи першим шаром покриваємо такий базовий колір. Це може бути або коричневий, або темно-зелений. Я взяла зелена трав'яна, називається фарба, і буду ним покривати. Ну, але в мене є і коричневий. Покрию, мабуть, якийсь гарбузик коричневим, якийсь зеленим.
Потім ми ще будемо розмальовувати, додавати більшу кількість фарби для того, щоб колір був такий насичений, більш глибокий. Але ви можете взагалі і один раз покрити гарбузика одним кольором, тому що гарбузи також бувають одного кольору, жовтого, помаранчевого, ну, взагалі, як захочете. Знаєте, що гарбузи будь-які бувають. А грибочок і гном у нас буде білого кольору, тому що, ну, гнома я взагалі залишу білого кольору, білий в мене вже є, і цей також буде білий. А грибочок буде білий спочатку, тому що ми будемо його потім шляпку трішечки додавати коричневого. Тут трішечки зробимо такі мазочки, як будто він в землі забруднився, коли ріс у лісі. І тут зробимо такого більш молочного кольору. Грибочок я покрию білою фарбою один раз, тому що потім ще буду додавати різні кольори. А гнома кілька разів буду покривати білою фарбою. Один раз покрию, залишу, щоб гарно все повисихало, і буду покривати наступний раз до того часу, як вже мені буде достатньо насиченості білим кольором мого гнома. Спочатку покриваю верхівочку, а потім буду покривати і донце. Відмивається дуже гарно, тому не переживаю, перчатки резинові не вдягаю, щоб мені було зручно. Можна ось так поставити і покривати, а можна тримати в руці, так як роблю я. Також покривати можна і будь-яким пензликом. У мене взагалі ось такий будівельний для першого цього етапу. Можна брати губку поролонову, ну, будь-яку кухонну, порізати її на частинки і покривати нею. Але для цього базового кольору губка не потрібна, потім ми з вами будемо її ще використовувати. Прокрашую дуже гарно, скрізь, щоб потрапила краска і вже не було видно бетону. Грибочок і гнома вже покрила. І тепер буду, беру будь-яку баночку, ось таку прозору кришечку від якогось десерту, набираю ложечку білу фарбу. Не дуже багато, тому що гарбузики невеликі в мене. І додаю туди колір. Додаю до тих пір, поки він у мене буде влаштовувати. Ось так. Просто змішую і буду покривати. Одного покрию коричневим кольором, а маленького, мабуть, зеленим. Ось такий получився колір. Зараз подивимось. Ну, може, можна було би ще трішки темніше, але нічого. І все. І зараз покрию і залишаю їх повністю-повністю висохнути. Коли вони висохнуть, перед тим, як вже додавати їм різнобарвного кольору, ми ще раз покриємо їх клеєм П В А ось таким рідким. Він буде слугувати нам закріплювачем після цього першого базового кольору. І тепер будемо розфарбовувати, починається найцікавіша частина цього процесу виготовлення фігурок, тому що тут вже хто як бачить, як, який хоче зробити собі гарбузик. Я взяла ось такі порожні баночки і поставила на них гарбузиків. Ну, цей маленький буду в руках тримати і в руках розфарбовувати, а ці буду на таку, на такій підставочці, щоб можна було і краєчки, а потім тільки донце підкрашу і все. Взяла ось таку кришечку, просто в деяких місцях покладу по столовій ложці білої фарби і буду туди додавати барвник. І тепер в мене є три кольори: коричневий, зелений і жовтий. І зараз я в кожну окрему частинку білої фарби додам, так, зараз зроблю так, щоб вам було видно, ось так, додам барвник. Буду для того, щоб фарбувати, використовувати ось таку звичайну кухонну губку, порізала на невеличкі шматочки і буду користуватися нею. Так, коли покриваємо як закріплювачем клеєм П В А, перший шар основний, обережненько покриваємо, тому що ці фарби на водній основі і вони <clears throat> трішечки підтікають, поки ви будете покривати, але це нічого страшного. Зелений колір я додала і покажу вам, як я буду використовувати цю губку. Просто беру, ну я паличкою змішую, просто беру паличкою і на одну частину губки ось так наношу фарбу. Так, нанесла з запасом. І тепер між двох частинок губки ось так розтерла, розподілила, для того, щоб фарба була тільки трішечки-трішечки на губці. І просто потім ось такими рухами починаю покривати. Ось таким чином. Якщо ви хочете, щоб фарби змішувались між собою, то сильно просихати між кожним слоєм, кожною окремою фарбою не потрібно давати. Якщо ви хочете, щоб був кожен колір відокремлений від попереднього, тоді давайте гарно просохнути, ось так, трішечки також і хвостика, так трішки-трішки, щоб він був в єдиній гамі з, зі всім іншим гарбузиком. Бачите, і взяла собі підставочку, але все одно в руці зручніше це робити. Ось так. Майже сухою губкою роблю. Якщо десь більше, десь менше, нічого страшного, це все нормально, тому що, ну, як вже я казала, гарбузик не може бути ідеальний, тому що, тому що всесвіт не ідеальний. Все. У мене кілька гарбузиків, тому поки я буду робити наступний, прихопиться попередня фарба. Але я вам давайте, мабуть, одразу покажу, як я буду наносити наступний колір.
Беру жовту, ще мені хочеться е, помаранчеву, не знаю, подивлюсь, якщо в мене є якісь залишки, давно не купувала фарбу, ось це тільки но для гарбузика купила, чотири штучки буквально, але в мене є досить старі акрилові. Можна між собою їх поєднувати, тобто якщо ці попередні кольори будуть зроблені, ось це в мене що, гуаш художня, а наступні будуть акриловою фарбою, не страшно, тому, тому що це всі фарби на водній основі, і вони між собою гарно поєднаються. І тепер таким самим чином наношу і жовтий колір, але вже роблю так, щоб між жовтими плямками було видно зелений. Ці заглиблення, які розділяють наші сегменти гарбузика, я не зафарбовую. Потім ще додатково можна їх провести тоненьким пензликом чорною фарбою, для, для того, щоб візуально більш глибока була межа між сегментами. Ось так. І додаємо кольори, які вам подобаються. Також не забуваємо зрідка десь зробити окрему крапочку на хвостику. Ось так. Ось такий в мене получився гарбузик. Не давала йому повністю просохнути. Такий яскравий, десь більш жовтого, десь більш зеленого. І ці канавки я зроблю не чорним кольором, а зроблю темно-зеленим, тому що начебто в мене тут чорного кольору і немає. Напівсухим пензликом. Ось так, щоб більше підкреслити цю глибину. Щоб і коричневий колір було видно, і зеленого було трішечки. І ось так розтушую його на ці дольки гарбузика. Ось так. Просто беру і з глибини ось так в боки розподіляю. І залишаю гарбузик повністю висохнути. Тепер вже він повинен висохнути дуже гарно. Потім я буду його ще раз покривати клеєм П В А. Також покриваємо губочкою чистенькою. Дуже-дуже обережно, тому що ви вже розфарбували, вже він виглядає так, як ви хочете. Фарба все одно може трішечки підтікати. Тому, щоб ваш колір не зіпсувався, просто робимо це дуже обережно. Все, ось подивіться, мені подобається. Такі досить глибокі получилися канавки. Ну, потім ще можна пофарбувати донце, а можна і так залишити, тому що вже ж ніхто і навіть ви його бачити не будете. Ось такий гарбузик. Я навіть не приносила ті, які в мене вже є, тому що я не буду під них підбирати колір.
Мені подобається ось такий яскравий, зелений, такий досить сонячний, радісний колір получився. Ось такі в мене получились гарбузики. Зараз я їх залишаю, щоб вони гарно висохли. Маленького зробила ось такого, більш яскравого. Нехай він буде такий жовтенький. І, на мій погляд, дуже непогано вони між собою поєднуються. Тут більш зелені, а в цього я зробила зелені канавки, і вони схожі між собою. Також тут жовтенькі видно. Ось, бачите, поставила звичайну паличку дерев'яну, гілочку з кущика зірвала, і вона непогано досить і виглядає. Я її не обліплювала цементом, нічого. Вона непогано тут тримається, я досить глибоко її поставила в розчин цементу, і ось так непогано для такого маленького гарбузика навіть можу ось так її тримати. Наступні фігурки. Наступний у мене гном, але я його залишаю білим, тому я кілька разів його просто покриваю білим кольором. Висох, покрила, висох, знов покрила. Потім покрию досить рідким клеєм і також закріплю лаком. А вже ж ви можете його розфарбувати, як ви хочете. І синій, червоний, жовтий, шляпка одна, ніжки інші. Але я буду робити білим, білий мені найбільше подобається. І тепер грибочок у нас на черзі, ось такий. Також я його покрила білим, щоб було гарно закрита основа. І е, зверху ще покрила клеєм П В А. І грибочок я буду робити ось такого кольору. Шляпка в мене буде більш коричнева, як в звичайного гриба-боровика, білого гриба. Тут буде трішечки більш темна та частина, яка була в ґрунті, і тут більш світле. Я зробила ось такий трішечки світлуватий коричневий колір. Мабуть, я зараз цим світлим кольором покрию все, а потім більш темним покрию шляпку. Ніжку зроблю чорного трішечки додам. Де буде більш світла частина грибочка, там просто можна окремими плямками зробити. Ось таким чином більш світлу частину я роблю майже сухою губочкою, бачите? Колір залишився на губки той, що й був для верхівочки, але просто я її зробила таку майже суху. Чисто білим не залишаю, тому що ця частина грибочка, вона не є білою, і вона також трішечки коричневатого кольору. І також, так як це така декорація, садова фігура, ви можете зробити будь-якого кольору. Я люблю робити натурального, щоб він був схожий на натуральний грибочок. І ще мені хочеться додати ось на цю частину такого жовтенького більше. Всі мої фігурки вже висохли. Після того, як я їх розфарбувала, я вкрила їх рідким клеєм П В А. Як вже казала, він слугує закріплювачем. Тепер фарба зовсім не береться. І ось таким получився в мене грибочок, така чорна ніжка, краєчок ніжки, як будто він тільки но зірваний з лісу. І, до речі, ось були у лісі, хочу вам показати, що грибочки насправді можуть бути будь-які. Можуть бути ось такий грибочок, маленька шляпка і така більш товста ніжка.
Це білі грибочки. Тут така тоненька ніжка, шляпка велика, також білий. Можуть бути взагалі ось такі, це польський гриб. Бачите, ось така смугаста ніжечка в нього і така темна-темна шляпка. І ось навіть сьогодні знайшли кілька підберезників, вони ось так виглядають. Мені здається, мій більш схожий на підберезник, ось бачите. І тепер я буду вкривати їх лаком. Лаком буду вкривати кілька разів. Тобто вкрию один раз, підсохне гарно, вкрию е, наступний раз. Лак в мене ось такий, е, значить, які його властивості. Лак акриловий, фасадний, атмосферостійкий для мінеральних та дерев'яних поверхонь. Але я вкриваю ним всі поверхні, і бетонні в тому числі. Він в мене шовковисто-матовий написано, а якщо глянцевий, також буде дуже гарно. На початку він ось такого білого кольору, ось на кришечці гарно видно. Але потім, коли він висихає, він стає прозорим. Тобто ось тут також грибочок ним вкритий. Бачите? Все, покриваємо, і наші фігурки будуть вже готові. Просто також чистенькою, сухенькою губкою, ось таким чином, легенькими рухами покриваю, але покриваю досить щільно для того, щоб нічого не пропустити. Перевертаю доверху дном грибочок і всі інші фігурки також, і покриваю суцільним шаром і донце, і все, що є зверху, для того, щоб фігурки гарно стояли під любими атмосферними опадами, наприклад, і сніг, і дощ, і сонце, і не потрібно було їх прибирати на зиму кудись в приміщення. Я перший рік прибирала, а потім зрозуміла, що мені не хочеться їх з місця на місце носити, потрібно їх десь зберігати, тому вони в мене стоять на вулиці круглий рік. Ось такі в мене получились фігурки. Вже я покрила кілька разів їх лаком, вони підсохли, і ось такі вони зараз гарні. Бачите, такі вони стали глянцеві, такі блискучі на сонечки. І можна вже їх розставляти на їх місця в садочку, де вони будуть прикрашати квітники, можна на сходинки в будинок поставити, також будуть дуже гарно виглядати. Ось такий середній у мене гарбузик, ось такий побільше получився, також непоганий. Всі в мене, вони, в принципі, в одній цвітовій гамі, тому можна їх або поруч ставити, або в різних місцях. Оцього маленького заберу в будинок, такий він гарнюній, дуже мені подобається. Десь поставлю на полочку і буде дуже гарно виглядати. І ось такий получився в мене гриб, боровик справжній. Бачите, такий він великий, товста в нього ніжка, темна шляпка, також дуже непоганий. Дуже легко і просто робляться ці фігурки, особливо зараз, коли вже не так багато роботи в нас на городі і можна позайматися творчістю. А також взимку можна їх поставити, щоб вони в будинку висихали.
Так, і гном мій. Хотіла я його залишити білим, але поки фарбувала ці, чомусь подумала, що вже досить скоро і новорічні свята, і різдвяні, і е, вирішила зробити його більш яскравим, щоб поставити під ялинку, може, і, або ще десь в будиночку. Так, і хочу ніжки і шляпку зробити яскраво насичено червоного кольору. Але мені ще потрібно купити червоної фарби, і потім дофарбую, і тоді вже буду вкривати його також лаком, кілька шарів зроблю. Ось такі гарні фігурки. Робляться дуже швидко, дуже легко, ніяких особливих затрат немає. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.